Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з Нікуською вирішили трохи прогулятися лісом, подивитися, чи є ще якісь грибочки. Нікуська, помахай привіт. <laughs> Погода в нас плюсова, але моросить трошки дощик періодично, але нічого. Трохи подихаємо свіжим повітрям і намилуємося красою лісу зимового. Так, Нікуська?
Так.
Люди, чотирнадцяте грудня і в лісі є гриби.
Да. Да.
Нікуська, що тут там у тебе?
Либик.
А як він називається?
Знаєш?
Як?
М,
Як?
Не знаю.
Ти забула? Пара.
Паровозик.
Парасолька.
<laughs>
Зонтик. Кстати, нормальний.
Да.
Можу і приготувати.
Фу. Бе.
<laughs> Хочу вам показати, який гарний мох. Зелененький.
Де?
Коло дерев.
Я не чую.
Дуже гарний. Поки що лише один зонтичок.
Вода.
Не знаю, чи буде ще щось, чи ні, але поки що так. Так, друзі, друга знахідка. Ще одна парасолька, зараз подивимося. Вона вже стара, суха, викидаємо її. Ще, друзі, тут три парасольки, але їм уже все.
Да.
Нікуська, не трогай ручками.
Всі? Ось таке.
Ще мама понесеться. О, цей хороший, цей добрий.
Да. Я хочу.
Ну, зараз, може, ще знайдемо та зірвеш. Добре?
Добре.
Донечко. Який ти грибик знайшла?
Ось такий йду я його забирати.
Де? А як він називається?
Ось так. Вот так, вот так, вот так, вот так. Уже, уже там іде.
Ну, давай скоренько.
І вот так. Два. Вот.
Друзі, ми вже практично вдома. Показую вам, знайшли ось такі три зонтики.
Да.
Як для зими, то зовсім непогано.
Тут
Я не думала, що ще є якісь гриби в такий час.
мы нашли. Да.
Всім дякую, що подивилися відео. Па-па!
Спасибо.